Я мама маленького канадця, і сьогодні ми беремо вас з собою на ферму. Нам про це місце розповіли друзі. Власне, з ними ми туди і відправилися. Взагалі ця ферма працює до 4 години дня, але зараз у них є така опція, як Open Tuesday. Цей день ферма працює з 5 до 7 вечора. Тому збираємось і їдемо забирати малечу з садочка. І одразу після їдемо на ферму. Ця ферма знаходиться в самому Кітченері. Так, для мене це теж було здивуванням, бо зазвичай ферми у нас знаходяться за межами міст. Для того, щоб потрапити на ферму, треба купити онлайн-квиток. Вартість за нас трьох склала 25 доларів. На території можна покататися в причепі на тракторі, подивитися і підійти майже до всіх тваринок. Єдине, що мені не сподобалось, що вхід був платний, а їжу, щоб купити і погодувати тваринку, немає. Хоча, як на мене, вони дійсно цього потребують. Ми бачили у них тільки сухе сіно і корм, який вони не особливо хотіли їсти. Тому ми пішли щипати травичку і годувати їх тим, що знайшли під рукою. Ну а далі ми просто насолоджувалися часом на фермі. А ти підписуйся, щоб не губити мене зі свого простору. Всім па-па і до завтра!